Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, вже у нас весна. Це у нас вже сьогодні вечір. Джон Борисович на мазі. Так, виникло питання по провіюванню насіннєвого матеріалу. Як провіяти, чим провіяти, куди вести, що робити. Ну, вирішив, я надивився вже Ютубу, вирішив попробувати самому зробити якусь віялочку. Йдемо, зараз покажу, що я починаю робити. Так, це буде експериментально, як то кажуть, <laughs> якщо тимчасово, <laughs> то вічне. Але для інтересу будемо пробувати. Є знайшов я в себе таку МТЗовську чи ЮМЗовську пічку. Ну, моторчик не робить. Не робить. Згораний. Знайшов ще одну таку пічку. Це якась газоновська, мабуть. Будемо пробувати спочатку з цієї. Тут є затула, забираєш, більше, менше вітру. Дує так непогано, я на акумулятор ставив, взагалі бомба. А ні, то будемо переробляти його сюди на цю. Ну, це я бачив в інтернеті, що є такі пічки, ці віялочки. Ось так. То що ми беремо? Розібрав поддона ось. Достоїть. Зараз будемо майструвати. Розміри не скажу вам, бо і в інтернеті не знайшов, подивився, думаю, треба робити щось на око. Що вийде, покажемо, як буде віяти чи не буде віяти. Ось такі діла. Тоненьке ДВП, мабуть. Даже не ДСП. Ну, таке, я не знаю чого. Ну, тут аж будуть ставитись, думаю, воно буде тримати. Приб'ється важко. Ну, на перший пробний варіант, а там вже будемо, як то кажуть, пробувати щось робити мощніше. А це так, пробний варіант. Буде воно щось получатися чи не буде воно в домашніх умовах. Будемо бачити. Так, пройшло десь годинки дві. Ось я змайстрував таку віялочку. Ось так буде виглядати. Тут буде це уліточка ця дути. Отак буде хорошо. І буде. Я думаю, що буде працювати. Так, на сьогодні у нас вже нічка. Я вже буду збиратися.
Завтра будемо працювати, завтра будемо знімати далі. У вас пройшла секунда, в мене вже пройшла нічка. Сьогодні працюємо далі над збором віялочки. Так, будемо пробувати спочатку попробувати. Оцей двигун працює. Ой. Цей двигунчик працює. Але він якийсь трошки маловатий. Не знаю, чи він буде таку давати, чи не буде. Чи переставити цей двигун на цю уліточку. Він якраз, мабуть, на цю нормально підійде. Покріплені, там болтик. Закріпимо і думаю, що буде працювати. Але хочеться попробувати це, щоб не розбирати. Він такий непоганий. Чуть поставив, дує хорошо. Зараз ми це діло продумаємо. Стежимо. Так, показую вже свою віялочку в роботі. Ліпив я її, ліпив. Ось так вийшло. Бачите, ось такий виходить матеріал. Це відходи. Ось половинки. У мене вона соя чиста, але чи це була дуже суха, молотив, чи це що, не знаю. Ось так. І ось дивіться, лобода відтягує. Тут, ну, з цієї сторони нічого не летить. Ну, мені там, в принципі, нічого не треба. Робив її теж мотор на 220. Ця від МТЗ чи ЮВЗ. Як її? Печка. Ось тут такі, так в мене така подача йде. Бачите, зробив один отвір. Ну це буде цей отвір на зерно. На сою він дуже близько. Зробив далі. І все одно тут зараз вам трошки розкажу. Значить що, зробив я її так, як бачив в Ютубі. На око своє там раз, раз, раз вирізав, склеїв, знав, що є цю штуку можна переробити. Але факт не в тому. Тут я зробив включатель з цієї сторони, тут кондьори в мене стоять, що запускати такий мотор, що і кондьори два. Ну, було цей в зборі було це все. Я тільки тут переробив, поставив.
І з чим я стикнувся? Ну, розмірів в мене ніяких не було, робив просто так, ну, типа має так робити. Ніжки такі зробив, таку підставочку зробив, вона сюди в мене вставляється. Так, по задумці було. Але коли я почав робити, віяти, ну, ячмінь, пшеницю, ще воно більш-менш якось віє. Ну, сою то половинки не відділяє зовсім. І що я вирішив? Вирішив, тут в мене такі були, отак воно було зроблено. Отак, раз, два. Я вирішив, зняв ці дві перегородки, подивився, як воно летить. Засипав сою і бачу, що летить, що от, якби десь приблизно сюди, отако, воно віє, тут падає, і вітер цей віє, хватає його. І вже половинки почти всі вилітають сюди. Ну, сміття, лобода там теж бачили, тут є. І сюди щось вилітає, всякі ці. Ось такого, бачите, почти всі половинки. Ну, де-не-де ще є і соя попаде, ну не без того. І це я цими <laughs> двома реєчками тут грався, мабуть, з півдня. Поки я захотів, як воно в мене щоб получалося. Мусив отаку ляпуху прилупашити. А на майбутнє, звісно, або хто хоче робити, то треба зробити, щоб ці дві планочки регулювалися. Ці дві цих, на дві створочки. Летить сюди, ну це я ще так думаю, може <laughs> зроблю колись, що все буде добре. І сюди, щоб вони поверталися. Сюди повернулися, падає. Ну, отвір буду вже пшеницю, як буду хто сіяти, то вже будуть тут отворами ловитися. І цим теж треба. Ну, саме головне в мене соя. Бо в мене так більш нічого сіяти нема. Там є сої, то я посіяв, то все. Пшениця вже посіяна. На даний момент. Ось так, зараз піду, хай мотор трошки похолодає. Ну, він то теплий, ну він мусить бути. От, бачите, який, скільки лободи, половинок. Зараз покажу, що ось. Отут це вже одвіяне, це я вручну віяв, там сито в мене є. Але і пилюка така, я замудохався. Ось. Оця не віяна. Бачите, скільки половинок, сміття всяке різне. Соя там на низу мішка витрасуєш, ось таке ось виходить, скільки. Це так з відра. Багато пилюки. Ось таке, ось, бачите, скільки половинок. А це вже перевіяно. Є ще десь половинки, з великої сої половинка є. От, бачите, вона почти як ця мала. Бачите, вона по вазі, мабуть, одинакова, і вона пролітає, що те, що те. Ну нема сміття такого. Є там десь ті половинки.
О, бачите як. А що тут? О, сміття, половина куча. Тут. А це що ось так. Оце такі відходи. Ну, я відходи вже показував, ну тут видно. Десь далеко. О. Ну, це нормально. Десь літри 3-4 з мішка відходів. Ну, це другий мішок. Оце відходи, це тут другий мішок. За півдня 10 мішечків, не спішим темпом, засипав, щось робиш собі там. Получається нормально. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.